Volkswagen T п'ять дві тисячі четвертого року випуску у довгій базі з двигуном два і п'ять дизель. Ось так виглядає кузов автомобіля на дві тисячі четвертий рік. Гарний темно-синій колір металік, присутня ось така вм'ятинка по автомобілю. Ну, в принципі, по кузову місцями є сколи подряпини, нічого критичного, серйозного, звичайні сліди експлуатації. Автомобіль не битий, корозії немає, стан задовільний. Ось так з правого боку автомобіля є Д Х О, є стробоскопи, трішки пізно знімаємо, не знайшлось кращого часу, тому так, треба дивитися все вживу, вживу ще краще. Е, точніше, по дню. Ось такі гарні легкосплавні диски, нові вкруг, е, гальмівні диски по автомобілю, ну і, звісно, колодки. Салончик автомобіля показуємо. Ось такі шкіряні сидіння. Ну, в нормальному стані, скажімо так. В автомобіля є кондиціонер, велика така от магнітолка, круїз-контроль, електросклопідйомнички, електропідігрів, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Так, краще би в нуль п'ять знімати, трошки більший зум було би краще. Але так детальніше видно. Ось такий салончик автомобіля. Дуже гарний, цікаво зроблений салон, дуже якісно та зручно. Е, сидіння знаходяться на отаких підсувних рейках. Можна підсувати сидіннячка вперед. Попробуємо показати. Не дуже зручно однією рукою. Ось так, всі сидіння рухаються зад-вперед, спинки складаються, є паски безпеки. Е, ззаду є ось такий гарний велюровий диванчик. Також спинки диванчика можна розкласти, сидіння можна підсунути вперед. Ну і якщо ще ці сидіння скласти спинки назад, получиться ось таке велике спальне місце. Ну, дійсно, крутий салон. Дуже крутий, особисто мені дуже подобається. Ось такі карти з цікавими такими прострочками в колір автомобіля. До речі, такий цікавий, е, ось у нас є тут моніторчик. Це ось, скажімо так, колись це було дуже популярно. Е, не знаю, чи хтось таким користується зараз, але він працює, він є. Так, ну і давайте ззаду. Е, тут розпашонка, тут розпашонка, не ляда. Багато хто хоче, щоб в його Т п'ять була сама, саме розпашонка.
Комусь зручніше так, комусь так. Якщо ви шукали саме такий варіант, ось, будь ласка, можете, можете зацікавитись. Автомобіль дійсно в гарному стані на свій вік, достойному, скажімо так. Обслужений технічно, зауважень до нього немає. Двигун масла не споживає, коробка шестиступка, все переключається, все працює справно. Автомобіль пасажирський, має дев'ять місць за техпаспортом. Якщо вас зацікавить даний автомобільчик, будь ласка, звертайтесь.